Дев'ята ранку, центральна площа Черкас Соборна. Тут на тролейбус чекає черкащанка Алла Константинова. Говорить, через здорожчання проїзду сьогодні маршруткою не їхатиме.
У нас же ж зарплати залишаються такі ж. Да, ціни ростуть.
У Дениса Єфимовича вибору немає. Каже, двічі на день на роботу й додому добирається автобусом.
Це вже як, е, як кліматичне явище, вже нічого не поробиш. Ну, як морально готові, але, звичайно, нічого дуже приємного в цьому нема. Ногами користуватися. Це для здоров'я корисніше.
Наталія Баталенко живе в Черкасах, родом зі Сміли. Говорить, черкаський сервіс перевезень вищий.
Я взагалі-то сама з Сміли, порівнюючи з Черкасами, то тут більше, мені більше подобається якість обслуговування, чим в нас по Смілі. Тут є контролери, чого в нас немає. З одного боку розумію, що підприємців, а з іншого боку розумію, що дорого таки.
Черкаські пасажири по-різному сприймають збільшення тарифу, розповідає кондукторка тридцять першої маршрутки Лідія Сопінська. Дехто й свариться, та на людей жінка не ображається. Каже, більшість платить мовчки.
Десять, як вам, чим вам здачу де брати, оті по копійці. А другі кажуть, коли ви наїстеся вже. Розуміють. Бо воно ж якби воно тільки в транспорті, а воно ж і на базарі, і в магазині, кругом ціни піднімаються.
дев'ять гривень незручно в розрахунку, вважає пасажир цього ж автобусу. Пояснює, чому.
Ціни піднялись кругом. Але якби зробили десять гривень, десять гривень було б набагато зручніше, ніж дев'ять. Ну, це ціна не ні сюди, ні туди. Одна гривня ролі зараз не грає. Коробок спичок не купите за гривню. А якби було десять гривень, набагато було б зручніше розраховуватися.
Розрахунки на розгляд виконавчого комітету подавали самі перевізники, говорить начальник управління Віталій Москаленко. Планувалося підвищення проїзду в тролейбусах до восьми гривень, в автобусах до десяти гривень.
Перевізники подавали більші розрахунки, більше десяти гривень. Тому десять гривень це було, в принципі, мінімальне, ну, що можна сказати. Вони далі будуть викручуватись. одинадцять пасажирів міжпіковий інтервал, ну, не можуть собі перевізники дозволити по такому тарифу возити. Тому, на жаль, перевезення залишиться на тому рівні, на якому є.
На сьогоднішній час п'ятнадцять гривень – це актуальна ціна, а дев'ять – це так, ні про що, це тільки піар-акція для окремих політичних сил. Все, що я можу вам сказати.
У тролейбусах вартість із п'яти гривень до семи зросте сімнадцятого лютого, додає Віталій Москаленко. Вікторія Будавіцька, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.